Всім привіт і доброго денечка. Давненько нічого не знімала, точніше як, знімати знімала, але нічого не викладала, бо було багато-багато справ. А сьогодні розкажу, які справи ми тут попереробили. Ну, по-перше, так як руки в нас були зайняті, не було часу особливо свинкам травичку рвати, то ми частинку садочку, яка ось поряд з загородкою для маленьких поросят, ми її відгородили сіткою і просто випускаємо їх пастися. Вони особливої такої ніякої шкоди не роблять, тільки що травичку всю зривають. Тут випускали і великих попастись, робили їм баню. Я тут зараз зроблю вставочку, покажу, що вони мені тут тільки не робили, як їм було весело в болоті копирсатися. Маленькі такого ще не роблять, та ми й не наливали, бо водичка не дуже тепла. А на вулиці тепло. Потроху стихає вітер нарешті, вщухає вже, бо нема сили. Нічого не дає робити. Все в обличчя, на вітру, аж голова болить від того вітра. Добре, зараз зроблю вставочку, що мені тут величенькі робили. Посмієтесь. Батько прийшов спілкуватися з дітьми. Так, це обидва твої. Твої хлопчики.
Я им сейчас воды принесу.
Не поливай, простыни.
Вот тебе и не полила. Как грязно. А, за хвост ее видела? Сейчас погонит.
Ну сними.
Боже, який капець.
Шляп вся.
Займались ми ось чим ці дні. Хто бачив, яка була велика купа шлаку, той пам'ятає, що вже побачить, що вже третини вже й нема. А робили ми підвал, <clears throat> не відкладаючи ні в яку довгу чергу, одразу стали до роботи і почали все робити. Тут теж пороблю вставочки, як це з самого низу починалося. Почали ми вже роботу з підвалом. Потрошечку, потрошечку зробили старт. Спочатку зробили опалубку і тепер потроху заливаємо цемент. Моя жіноча справа носити камінці, хоч вони й великі, і водичку. А чоловік з сином носять бетон, заливають. У нас нема такого розподілу особливого жіночі там чи чоловічі справи, просто дещо я чисто фізично не можу виконати. Ось так. Початок вже покладено. Ну і в добрий путь. Ось так на перший ряд ставили і розпирали опалубку лише з середини і лили бетон аж під стінку. Там з тої сторони у першому рядочку нема опалубки, вона просто підпирає. Вон широкий рядочок вийшов, ми туди додавали бут, каміння таке велике для укріплення. А наступні вже рядочки були вужче, десь там 11-12 см. Така ширина рядочку іде. Ставили опалубку з двох боків, скріпляли її ось такими шпильками і заливали бетон. Потім воно підсихало, ми діставали шпильки, переставляли трохи вище, робили наступний ряд. І ось таким чином у нас вже є 4 рядочки. Це вже висота, ну така вже десь метр 50, мабуть. От, лишилось вже доверху не так багато.
І тоді вже лишиться зробити підлогу, стелю, погрібник, бо тут ще завалено, як розбирали завал, так він поки і стоїть. До нього ще руки дійдуть. Але основу вже покладено, і це вже мене дуже-дуже радує. Можливо, ми встигнемо до кінця весни це зробити, бо треба мені і заготовки кудись складати, і банки, і склянки, і багато чого. Тут, хто пам'ятає, бетонна велика така стовп був, той, що опора для електропередач. Витягнути його ми не змогли, тому відбійником та кувалдою зробили з нього просто щебінь. Це буде на підсипку на підлогу. Ось так справа рухається, це не може не радувати. Це, може, здається, і невелика робота, <laughs> але насправді, ну, нелегко, скажімо так. Вдвох це робити, все тягати, заливати. Але хто як не ми, і коли як не зараз, це потрібно. Так, пішла, підняла плівочку на капусті, подивитись, вже є перші сходи. Десь потрошку, десь рясніше, але вже є. Земелька прям тепла під плівочкою. Так, не дуже рясно, але щось вже є. Так, оце мені прям подобається. Це така гарненька. Так радію, <laughs> коли воно щось починає з'являтися, це дуже приємно. І пішла в садочок перевіряти, що тут у мене посходило. Тепер так добре, тут поросятки за сіточкою, а тут я можу собі порпатись. Тут також же потрошечку щось сходить. Це так приємно. Тут рясно так зійшла у мене редиска, то у мене було насіння, звичайно, за тебе 18 карат чи щось таке. Я думала, що воно не зійде, а воно вон так рясно зійшло. Треба тепер проривати. Тут почало сходити. Ось тут потрошечку. Так гарно. Тут цибулька вже починає. Це кущовочка, кущівочка, сімейка, по-різному її називають. Вже така гарненька. А тут озима цибуля росте собі. Вже так прикольно. Полуничка почала прокидатися.
Чесничок вже трошечки прийшов до тями, треба знову його пополоти. І, мабуть, треба все пополивати, тому що дуже вітер сильний і видуває усю вологу з землі на раз. Тому, мабуть, піду пополиваю. І тут ще маленька полуничка. А тут у мене виходить, я думала, вона загинула. Це я купила собі оцю тибетську малину, називають її мяу-мяу. Я її спочатку посадила, а потім вже почала про неї дивитись відео. І багато-багато хто у відео каже, що це такий бур'ян, що я потім його ніяк не виведу і не буду знати, що з ним робити. Ну, не знаю. Він був такий маленький-маленький, ну такий у тому році. Щось там одна квіточка була на ньому. І потім восени воно все замерзло і відмерло. А оце навесні мені почали з'являтись прямо в бур'янах, о, оце від нього. Прямо в бур'янах почали з'являтись листочки. Ці мяу-мяу. Ну, може, в цьому році виросте, буду дивитись. Я думаю, якщо вона така прям страшна, що розповзається, то я, мабуть, просто прокопаю тут траншейку і закопаю туди шифер поглибше, щоб вона не могла корінням пролізти. Бо тут поряд вже полуничка в мене. Ось так, буду думати. Ну, пішла пополиваю. Дивіться, що воно там робить. Так, пролила трохи в садочку і пролила в парничку. Робити нічого не буду, не підпушувати нічого, тому що ще не все посходило, щоб нічого не пошкодити. І одразу знову накрию плівочкою, хай стоїть. Я собі вже зрозуміла, що капусту вдома вирощувати на розсаду то таке собі заняття. А на дворі вона така і міцніша, і загартованіша. Ну, сподобалось мені на вулиці, вдома більше не буду таких експериментів робити. Ой, тут мені щось якось захотілося варенички з картопелькою. Мої дуже люблять зі смаженою цибулькою, щоб її багато було. Думаю, зараз швиденько наліплю і буде на вечерю.
А ще встигли трошки навіть вискочити на рибалку. Одразу скажу, нічого не піймали, але хоч на природу подивилися. Так, а на сьогодні, мабуть, буду завершувати. Обіцяю знімати частіше, але хотілося б бачити якийсь відгук у вигляді коментарів, лайків. На все добре! Па-па!